Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько сімнадцяти населених пунктів Харківщини. Козача Лопань, Красне, Нескучне та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Варварівка, Нестерне, Колодязне, Кислівка, Митрофанівка, Петропавлівка. О пів на першу ночі у місті Вовчанськ під час серії обстрілів пошкоджено вісім приватних будинків, господарчі споруди, автомобіль, без постраждалих. О дев'ятнадцятій двадцять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів гараж у приватному домоволодінні. О вісімнадцятій ворог обстріляв село Сенькове Куп'янського району. Поранення та вибухову травму отримав сорокадев'ятирічний водій Центру екстреної медичної допомоги. О шістнадцятій у селі Московка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний будинок. Інформації щодо потерпілих не надходило. О дванадцятій тридцять ворог мінометним вогнем обстріляв село Басове Богодухівського району. В результаті дванадцяти ударів значно пошкоджені господарчі споруди, адмінбудівлі та енергомережі місцевого сільгосппідприємства. Постраждалих немає. Об одинадцятій ворог обстріляв село Івашки Богодухівського району. Пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок. Обстріл відбувся під час розвантаження гуманітарної допомоги.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено п'ятдесят два оперативні виїзди.
Протягом доби рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у місті Вовчанськ. Близько двадцять третьої рятувальники сорок сьомої частини Де Ес Ен Ес разом із вогнеборцями місцевої пожежної команди із селища Вільча виїхали на ліквідацію наслідків першого ворожого обстрілу. Снаряди поцілили по приватному будинку, який загорівся на площі двісті квадратних метрів. Працювати довелось під постійними повторними обстрілами. Проте рятувальникам вдалося зберегти від знищення вогнем гараж та сусідній одноповерховий будинок на чотири квартири. Вже після опівночі бійці шістдесят шостої частини Де Ес Ен Ес також були залучені до гасіння іншої пожежі, яку спричинили окупанти у Вовчанську. І цього разу їхньою мішенню стала приватна оселя. Площа пожежі склала сто двадцять квадратних метрів. Роботі рятувальників також заважали повторні обстріли. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи здійснили тридцять два виїзди на гасіння пожеж у природних екосистемах. Горіла торішня суха трава, гілля, сміття та очерет на відкритих місцевостях. Вогнем випалено територію площею понад вісімнадцять гектарів. Причина виникнення подібних пожеж незмінна – нехтування правилами пожежної безпеки та навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу З С У, за добу українські захисники відбили сім атак противника в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.